Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 21 грудня 2025 року. Ключові висновки. 21 грудня делегації Сполучених Штатів Америки продовжили окремі зустрічі з українською та російською делегаціями в Маямі, оскільки Кремль продовжує відмовлятися від компромісів щодо припинення війни. Російські війська проходять нову кампанію когнітивної війни шляхом обмежених транскордонних атак на широкій ділянці раніше бездіяльної північної лінії фронту в Сумській та Харківській областях. Ці дві транскордонні атаки, ймовірно, мають на меті просування кремлівської кампанії когнітивної війни, спрямованої на переконання Заходу, що лінії фронту в Україні руйнуються, і тому Україна повинна поступитися всім вимогам Росії. Російські війська не висунули умов для початку нового наступу через міжнародний кордон на півночі України. Примітно, що російські війська не підготували поле бою на півночі Сумської та Харківської областей до масштабного наземного наступу шляхом ударів середньої дальності по українських логістичних системах. Російські війська не проводили тривалої кампанії з повітряного перехоплення за допомогою безпілотників проти оперативних та тактичних тилових районів вздовж міжнародного кордону на півночі Сумської та Харківської областей.
для підготовки поля бою до наземних атак, як це зробили російські війська на Покровському та Гуляйпольському напрямках. Ці кампанії БАП є частиною нового російського плану кампанії, метою якого є створення умов для посилених наземних операцій шляхом погіршення українських логістичних та оборонних можливостей перед такими наземними операціями. Тому відсутність такої підготовки поля бою в Сумській та Харківській областях заслуговує на увагу, оскільки такі операції з формування стали стандартними російськими оперативним шаблоном для забезпечення наземних операцій. Речник Об'єднаних сил Збройних сил України полковник Віктор Трегубов заявив, що російські операції в прикордонному районі не схожі на спроби провести масштабний прорив чи велику військову операцію, але є локальною провокацією заява, що узгоджується з усією доступною інформацією з відкритих джерел. Російська тактика штурму в Сотницькому Козачку не узгоджується з російською тактикою штурму на всьому театрі військових дій і свідчить про те, що атака була спланована так, щоб її побачили. Російські війська завдали серії ударів безпілотників по Україні в ніч з 20 на 21 грудня. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 97 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, з яких близько 60 були безпілотниками типу «Шахед» з напрямків міста Курськ, Міллерово-Ростовська область, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда та Гвардійського, Крим.
Повітряні сили України повідомили, що станом на 8 годину 30 хвилин ранку за місцевим часом українські війська збили 75 безпілотників на півночі, заході та півдні України, а також що 19 безпілотників завдали удару по 8 об'єктах в Україні. Українські чиновники повідомили, що російські війська завдали ударів по цивільній, промисловій та портовій інфраструктурі в Рівненській та Одеській областях. Високопоставлений український чиновник 21 грудня повідомив, що російські війська за останній тиждень приблизно з 14 по 21 грудня випустили по Україні приблизно 1300 ударних безпілотників, 1200 керованих авіабомб та 9 ракет, зокрема по Одеській області та півдню України. Російські війська насильно депортували близько 50 мирних жителів із Сумської області, порушуючи міжнародне право. Мер Грабовського Лариса Кременца 20 грудня заявила, що на момент входу російських військ до поселення в Грабовському залишалося близько 50 цивільних осіб, і що російські війська насильно депортували цих цивільних осіб до Росії. Кременца заявила, що серед насильно депортованих дітей не було, а Лиховий заявив, що більшість цих цивільних осіб – літні люди, які раніше відмовлялися від евакуації. Українські чиновники зазначили, що вони посилюють заходи з евакуації в прикордонних районах Сумської області. Примусова депортація означає депортацію окупаційною владою мешканців окупованих територій через юридично встановлені міжнародні кордони та є незаконною згідно з Четвертою Женевською конвенцією.
Росія провела масштабну кампанію з примусової депортації в районах окупованої України з різними цілями, зокрема для русифікації громадян України, забезпечення робочою силою промисловості в Росії та підриву здатності України реінтегрувати райони, які зараз перебувають під окупацією. Ця кампанія по всій окупованій Україні має на меті позбавити Україну її багатопоколінного потенціалу та завдати шкоди майбутнім претензіям України на власний народ. Російські війська, ймовірно, захопили Сіверськ, місто з довоєнним населенням менше 11 тисяч осіб після 41 місяця боїв. Український військовий оглядач Костянтин Машовець 21 грудня повідомив, що російські війська завершили захоплення Сіверська, просунулися до висот на захід і північний захід від Сіверська та досягли крейдяного кар'єру на захід від Сіверська. Машовець повідомив, що російські війська також досягли тактичних успіхів на півночі від Свято-Покровського та захопили Федорівку та Васюківку, усі на південний захід від Сіверська, з середини листопада 2025 року. Кремль стверджував, що російські війська захопили Сіверськ станом на 11 грудня, а президент Росії Путін та високопосадовці російського оборонного відомства з того часу використовують захоплення міста для поширення хибного наративу про те, що українські лінії руйнуються і що російські війська здатні негайно загрожувати Слов'янську. Російські зусилля на Сіверському напрямку були надзвичайно тривалими, особливо враховуючи, що Сіверськ має площу близько 10 квадратних кілометрів, а довоєнне населення становило близько 11 тисяч осіб.
Російським військам знадобився 41 місяць, щоб просунутися приблизно на 12 кілометрів від Лисичанська на схід від Сіверська до західного адміністративного кордону Сіверська. Український опір значно затримав російські зусилля на підступах до Сіверська. Інститут вивчення війни оцінює, що російські війська захопили Верхньокам'янське близько 4 кілометрів на схід від Сіверська станом на 9 жовтня 2024 року, Білогорівку близько 10 кілометрів на північний схід від Сіверська станом на 23 лютого 2025 року та Серебрянку близько 4 кілометрів на північний схід від Сіверська станом на 16 серпня 2025 року. Інститут вивчення війни вперше виявив докази того, що російські війська увійшли до меж міста Сіверська не пізніше 18 листопада, що свідчить про те, що російським військам, ймовірно, знадобилося 33 дні, щоб повністю захопити місто площею трьох центральних парків після входу до нього. Російські війська все ще повинні просунутися на 30 кілометрів від Сіверська до Слов'янська та завершити захоплення Лимана, перш ніж вони зможуть розпочати прямий наступ на сам Слов'янськ. Кремль перебільшує безпосередні наслідки захоплення Сіверська, намагаючись хибно зобразити російські війська як такі, що безпосередньо загрожують північній частині фортечного поясу та здійснюють значні одночасні просування по всьому театру військових дій, так що лінія фронту неминуче руйнується. Російські здобутки продовжують бути повільними та важкими, як і протягом останніх 2 років.
Українські війська нещодавно просунулися в прикордонній зоні Білгородської області та поблизу Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Слов'янсько-Лиманському напрямку у прикордонних районах Сумської та Харківської областей, а також поблизу Борової та Сіверська. Українські війська нещодавно здійснили обмежений транскордонний наступ у прикордонному районі Білгородської області. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 21 грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися через міжнародний кордон у лісову місцевість на північний схід від Мухіна Білгородської області, на південний схід від Шебекіно та менш ніж на 1 кілометр від міжнародного кордону під час обмеженої транскордонної атаки. Українські війська нещодавно 21 грудня просунулися на Покровському напрямку. Оцінка просування українських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 20 грудня, свідчать про те, що українські війська нещодавно просунулися вздовж траси М-30 Селидове-Покровськ на західній околиці Покровська. Російські війська нещодавно просунулися на Слов'янсько-Лиманському напрямку. Оцінка російського просування. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 21 грудня, що російські війська наразі займають позиції на південному сході Лиману. 21 грудня Генеральний штаб України опублікував карти, на яких підтверджено російську присутність на північ та південь від Середнього, на північний схід від Дробишева, обидва на північний захід від Лимана та на схід Новомихайлівки, на північ від Лимана.
Російські війська нещодавно здійснили транскордонні атаки на півночі України у прикордонних районах Сумської області. Оцінка російських проникнень. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 19 грудня, показують російських військовослужбовців, які діяли на південь від Олексіївки, на північ від міста Суми. Під час, за оцінками Інституту вивчення війни, російської місії з проникнення, яка на цей час не змінила контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Російські війська нещодавно просунулися на півночі Харківської області. 20 та 21 грудня російські війська атакували на північний захід від Харкова поблизу Сотницького Козачка та на північний схід від Харкова поблизу Вовчанська, Вільчі, Прилипки та Ізбицького. Російські війська нещодавно просунулися в напрямку Борової. Оцінка російських просувань. 21 грудня Генеральний штаб України опублікував карти, на яких визнається російська присутність на південь від Зеленого Гаю та на захід від Сергіївки, обидва на схід від Борової та Нововодяного на південний схід від Борової. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Оцінка просування російських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив 21 грудня, що російські війська просунулися до автомагістралі Т-0513 Сіверськ-Лиман між Лиманом та Закітним на північний захід від Сіверська. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.